Продовжуємо випуск. Майже півсотні дітей з родин учасників АТО поїхали у табір до Хорватії. Маленькі буковинці проведуть за кордоном 10 днів. Що чекає на дітвору, дивимось.
Я дуже довго чекала цієї поїздки.
Емоції зашкалюють, їду в Хорватію.
Купатися хочу. Одне лише не вилазити з води.
Не менш щасливі і батьки дітвори. Розповідають, обіцянки про дитячий табір для своєї малечі чують уже декілька років.
Вже мали їхати і в Венгрію наші діти, і в Польщу. Списки дітей куча понабирали, буквально біля 80 дітей, наскільки я знаю. І ніхто нікуди не поїхав.
Довго чекала. Ми торік не поїхали, мала поїхати. Не вийшло, бо нам сказали останню чергу, останній день, і ми не встигли документи зібрати.
В серпні нам потелефонували і сказали, будемо або в кінці серпня, або у вересні. Я так обрадувалася, кричала, піщала, так обрадувалася.
На відпочинок у дитячому табір «Вараждин» на острові Раб поїхали 45 хлопців та дівчат від малого до великого.
Програма перебування – це відпочинок. А також їх будуть вивозити на екскурсії, знайомити з історичними місцями.
Перевезення дітей – це за кошти обласного бюджету. Всі інші проживання, харчування, організація відпочинку – це приймаюча сторона.
За кордоном діти проведуть 10 днів з 10 по 20 вересня. Табір розташований на узбережжі Адріатичного моря.
Я переживаю, тому що в перший раз її відпускаю так далеко і так надовго.
За дитину, звісно, переживаю, як і кожний батько. Ну, але з ним їдуть старші, там все буде нормально. Він хлопчик не маленький.
Діти ж розповідають, повернутися з відпочинку планують лише з найкращими враженнями.
З новими емоціями. І щоб потім, коли виросла, знайшла свою ціль. Я очікую пофоткатися, багато чого побачити, що я не бачила.
Минулого року хорватський дитячий табір «Вараждин» уже приймав групу дітей-переселенців та сімей учасників АТО з Буковини. Ірина Шевчук, Микола Остафій, Чернівецький промінь.